тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року сталася Д Т П, яка шокувала увесь світ. У паризькому тунелі Пон-д'Альма автомобіль Mercedes-Benz, в якому сиділа принцеса Діана, на великій швидкості врізався в бетонну опору.
We have been reporting this evening, Diana, the
Has been seriously injured in an
Dodi Al Fayed, apparently was killed in the crash.
The accident occurred uh, just after midnight.
Діана вже давно розлучилася зі своїм чоловіком принцем Чарльзом. Вона проводила чудові вихідні разом зі своїми дітьми принцем Вільямом та принцем Гаррі на морі, а також разом з її новим хлопцем Доді Аль-Фаєдом. Невдовзі хлопці відправили до принца Чарльза та королеви Єлизавети, щоб вони провели разом залишок їх літніх канікул, а принцеса Діана відправилася до Парижу. Останні години життя принцеси Діани та її бойфренда, сина єгипетського мільярдера Доді Аль-Фаєда, збереглися на відеозаписі. У мережі можна знайти записи з камер відеоспостереження готелю Ріц у Парижі, де видно, як Діана та Доді заходять в готель і як після опівночі вони стоять в коридорі та чоловік обіймає принцесу. У неділю через кілька хвилин після опівночі Діана та Аль-Фаєд вийшли з готелю та сіли у машину, яка їх чекала заздалегідь, найімовірніше збираючись в приватний паризький маєток Доді, і біля готелю їх зустріла ціла юрба роззяв і фотографів папараці. Діана сіла на заднє сидіння разом з Доді, і він і водій Анрі Поль були оголошені загиблими на місці події, тоді як принцеса Діана була доставлена до лікарні. У ранніх повідомленнях говорилося про те, що в неї діагностували струс мозку, перелом руки і поріз стегна, а також важкі травми грудної клітини. За словами лікаря Фредеріка Майлеза, лікаря швидкої допомоги, який в той час проїжджав повз тунель під час зіткнення, Діана прокинулася після удару від болю через внутрішні травми. А сержант Ксав'є Гурмелон, який очолював групу реагування в Парижі, розповів, що останніми словами принцеси Діани було «Боже мій, що сталося?». Через десятки років, аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році, доктор Річард Шепард, провідний британський судовий медичний патологоанатом, дійшов висновку, що Діана померла від крихітного розриву у вені її легені. Як ми знаємо, у смерті Діани звинуватили автомобіль папараці, який їх переслідував ту ніч, те, що спалахи їх фотоапаратів засліпили водія. Але вісімнадцятимісячне французьке судове розслідування встановило, що катастрофа сталася з вини водія, з вини Анрі Поля. Доза алкоголю у його крові перевищувала допустиму норму, і він не впорався з керуванням. Також в його крові знайшли сліди антидепресантів і нейролептиків, які в поєднанні з алкоголем і стали причиною цієї трагедії.
Слідство також дійшло висновку, що фотографів просто не було поруч з автомобілем, коли він розбився, а вони вже там з'явилися пізніше. Також дуже часто в смерті принцеси звинувачували і королівську родину, тому що е, були теорії, що і вона була вагітною від Доді Аль-Фаєда, і те, що королівська родина не хотіла такого нового чоловіка для колишньої принцеси, ну і е, тому що вони хотіли відкрити дорогу для Каміли, щоб вона вступила в родину. Як ви вважаєте, чи могло це бути? Насправді ніяких доказів чогось подібного не було. Офіційна версія те, що саме водій не справився з керуванням і він був на підпитку. Також існує версія, що Доді Аль-Фаєд в цей день зробив пропозицію принцесі Діани, і вона погодилась. Так вважає і сам батько загиблого хлопця, тому що також існують фотографії, на яких показано, як Доді купує каблучку в крамниці, але невідомо, чи він її подарував в той день, чи була якась згода на пропозицію. І, на жаль, все це залишається лише таємницею історії, яку ми, на жаль, ніколи не дізнаємось. Колишній охоронець принцеси Діани Сансум випустив таку ж книжку, в якій він розповідав події того трагічного вечора, і він сказав:
Під час розслідування основна увага приділялась ременям безпеки і тому факту, що люди, які загинули в автокатастрофі, Діана, Доді та Анрі Поль, не були пристебнуті ременями безпеки. Був пристебнутий тільки Тревор, і він вижив. Міг бути я в тій машині, ми тянули соломинку, щоб визначити, хто супроводжуватиме Тревора тими вихідними. Коли я дізнався, що в аварії вони не були пристебнуті ременями безпеки, я зрозумів, чому вони не вижили. Я завжди наполягав на цьому.
коли ж загинула принцеса Діана, її п'ятнадцятирічний син принц Вільям та дванадцятирічний принц Гаррі, вони перебували в літній резиденції своєї бабусі королеви в Балморалі. Їм не сказали про те, що мати померла аж до першого вересня. Невідомо, чому так сталося. Можливо, як показали в серіалі «Корона», Чарльз хотів трошки дати спокою дітям, трошки побути ще дітьми, у котрих є мати. А можливо, він просто не зміг наважитись це зробити аж до першого числа. І за словами принца Вільяма, королева Єлизавета відгородила своїх онуків від медійного ажіотажу, який творився в ті дні.
У той час не було смартфонів або чогось подібного, тому ми не могли отримувати новини щохвилини, мабуть, на щастя. У нас була можливість усамітнитися, щоб оплакати втрату, зібратися з думками і просто побути подалі від усіх. Ми не підозрювали, що реакція на смерть мами буде такою масштабною.
Зізнався принц Вільям у документальному фільмі бі бі сі дві тисячі сімнадцятого року. Сама ж королева чекала цілих п'ять днів, щоб виступити заявою про смерть принцеси Діани. Люди вже били тривогу, де ж наша королева? Вона має підтримувати нас так само, вони, вона має переживати разом з нами, адже вона наша королева, ми переживаємо за смерть Діани, отже і вона має висловитись і підтримати нас.
Як говорила потім сама королева Єлизавета, що вона не лише королева, але й вона бабуся. І в той час вона перебувала з тими, кому ця допомога, підтримка була найбільш важлива – двом синам принцеси Діани, які втратили мати. І похорони принцеси Діани відбулися шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Згадуючи той день, принц Гаррі сказав,
Найсильніше я запам'ятав стукіт копит коней, які йдуть по тротуару, по центру, по дорозі з червоної цегли. Це було, як ніби я поза своїм тілом і просто йшов, роблячи те, що від мене очікувалось, показуючи лише одну десяту тих емоцій, які демонстрували всі інші. Але ж це була моя мама. Це була одна з найскладніших речей, які я коли-небудь робив, ця процесія. Було відчуття, що мама майже йшла поруч з нами, щоб допомогти нам пройти через це.
говорив пізніше принц Вільям. Найбільш знаковим моментом з похорону було те, що королева Єлизавета схилила голову, коли повз неї проїхав катафалк з труною принцеси Діани. Вона королева і вона ніколи не робить ні реверансів, ні поклонів, але це був такий прояв честі до загиблої мами її онуків. А якщо ж вам захочеться переглянути фільми, які пов'язані з цим днем або взагалі пов'язані з принцесою Діаною, то я дуже раджу фільм «Королева», який вийшов дві тисячі шостого року, а також всім відомий серіал «Корона», є також серіал «Спенсер», але він не лише про цей день, а також є е, фільм «Принцеса». А що з цього дивились ви і що ви можете порадити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте зберемо е, цілу підбірку фільмів та серіалів, які можна подивитися про принцесу Діану або ж взагалі про королівську родину. Буду дуже чекати ваших коментарів і побачимось в наступних відео. Дякую, що були зі мною.